Погляньте, який боровичок красень. Признаюся зразу, на цьому місці один раз знаходив, і то був старий грибочок. Ось такий чудовий. Можливо, тут іще є боровички. На жаль, не можу передати запах. Дуже пахне. І в лісі також дуже-дуже свіжо після дощу. Дуже тепло. Три останніх дні були заморозки зранку. А сьогодні дуже-дуже тепло. Сподіваюсь, це спонукатиме і подальший ріст грибів в лісі. Перейшов я на іншу частину лісу. І перша знахідка моя – це ось такий красивий боровичок. Не знаходив я ще на цьому місці в цьому році, так що це дуже порадувало. Сподіваюсь, далі також будуть боровички. Вирішив я повернутися трішки назад. І ось на галявині знайшов такі боровички. Це вже щось. Просто суперові, погляньте. Ось така галявина. Що ж, можливо, і далі ще також будуть. Погляньте, який чудовий осінній ліс. А в ньому ростуть ось такі красені. Найкрасивіший боровичок за сьогодні. Знаходив я вже на, на цьому місці багато грибів в цьому році. Просто чудовий. Попрошу вас підтримати канал, лайкнути це відео, підписатися. Чекаю вас в коментарях. Ну, а я йду далі. Походив я ще декілька хвилин і знайшов ось цього красеня. Гріється на сонечку. Ось такий боровичок. Просто чудовий. Вас я попрошу поставити лайк під відео, а також підписатись на канал. Так, помітив ще щось. Це також боровичок. Цього знайшов разом з вами. Це вже точно вартує лайку. Ще один такий боровичок.
Чудовий. Результат буде, як завжди, в кінці відео. Тому залишайтесь на каналі. Покажу вам, як ростуть боровички маленькі. Ось цього, можливо, ми заберемо. Ось бачите. Що ж, більшенького візьмемо, решту залишимо. Нехай підростають. Погляньте, який чудовий маленький боровичок. Позавчора на цьому місці також знаходив. Що ж, можливо, тут ще є. Ну що ж, а ось і перший боровичок на сьогодні. Чудовий грибочок. Хочу сказати, що на цьому місці в цьому році я ще не знаходив. Те, що він виліз під кінець сезону, дуже гарний знак. Є ще декілька місць, на які я очікую, що з'являться гриби. Тож, подивимось. Ну ось і перший боровичок. На жаль, такий маленький сьогодні. Не вирос за декілька днів. Що ж, буду шукати ще. Ось цього я вам щойно показував, а ось цього й не помітив, як обійшов з іншої сторони тільки. Ось так. Ось ходжу уважно, тому що грибочки невеличкі зовсім. Що ж, зриваємо. В принципі, середненький розмір. Дуже міцно сидить, глибоченько. Ось купі таких три грибочки. Сподіваюсь, тут є ще. Так, є ж наступний боровичок. Позавчора також я тут знаходив, два було. Нагадаю, що в описі до відео можна знайти посилання на інші відео, де також і боровички, і білі. Хто бажає, може передивитися.
Цей це взагалі супер. Одного разу в цьому році знайшов, більш не було. Чудово. Так, такий мій косяк. Дивлюсь, кучка, ногою штурхнув, а звідти випав боровичок. Саме дивно те, що в цьому році я ще тут не знаходив. І то треба було вирости, коли мінусова температура. Та дивно. Іду далі я понад дорогою, дивіться, боровички ростуть. У, але й міцно сидить. Давайте будемо відкопувати. Така сімейка, напевно. Дуже-дуже міцно. Ні, розділились. Ось, бачите, коріння їх тримало. Один, ще один. І ось такий красунчик. Ось так. Давайте ще разом глянемо. Позавчора я залишав грибочка маленького. Знайшов тут одного. Бачите, майже не підріс. Заберемо, бо мороз. Але бачу, тут ще один лізе. Чудовий результат. На такий морозний ранок просто супер. Ну нарешті. Перший в цьому році на цьому місці. Ось такі два чудові боровички. Ще один просто чудовий грибочок. Знову біля дороги. Ось ці грибочки, що з моху, просто супер. Не такі сухі, міцні, не червиві. Ішов, дивлюсь, кучка, копнув ногою. Ось такий боровичок чудовий маленький. І знову ж таки, я тут не знаходив ще в цьому році. В лісі стало хмарно, а я знайшов ось такого боровика. Ну, цей взагалі найбільший за сьогодні. Просто чудовий гриб. Супер. Піду далі.